Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо табличні множення і ділення. Сьогодні вимірюватимемо і порівнюватимемо одиниці часу. А також будемо розв'язувати задачі та виконувати дослідження на визначення тривалості події, часу її початку та закінчення. Перше завдання. Скільки діб у тижні? Годин у добі, хвилин у годині, секунд у хвилині. На попередньому уроці ми вчили це, і я тебе попереджала, що це треба знати. Це важливо. Отож, скільки діб у тижні? Один тиждень – це 7 діб. Скільки годин у добі? В одній добі 24 години. Скільки хвилин у годині? Одна година – це 60 хвилин. Скільки секунд у хвилині? В одній хвилині 60 секунд. Це треба пам'ятати. Завдання 2. Будемо виконувати перетворення. Отож, 1 година 12 хвилин. Скільки це буде хвилин? Для цього одну годину згадуємо, міняємо на 60 хвилин. Отож, пиши зверху 60 плюс. І тепер додаємо 12 до 60, виходить 72 хвилини. Коли нам треба 1 хвилину і 25 секунд порахувати, скільки це секунд, то ми згадуємо, що одна хвилина – це 60 секунд. Отож 60 плюс 25 виходить 85 секунд. Тепер ми виконуватимемо навпаки. Нам дали 68 хвилин і хочуть, щоб ми розділили їх на години і хвилини. Ми знаємо, щоб була година, треба 60 хвилин. Отож, від 68 віднімемо 60. Це буде 1 година, і в нас залишиться 8 хвилин. 75 секунд треба розділити на хвилини і секунди. Скільки треба секунд, щоб була одна хвилина? 60. Отож, від 75 віднімемо 60, буде 1 хвилина і 15 секунд. Далі, дві доби 12 годин. Скільки це годин? Одна доба – це 24 години, а дві доби – це 24 плюс 24, буде 48 годин. Додаємо 12, виходить 60 годин.
Один тиждень і 5 діб. Треба порахувати, скільки це діб. Один тиждень – це 7 діб. 7 плюс 5 буде 12 діб. Тепер будемо робити навпаки. 25 годин треба розділити на добу і години. Скільки треба годин, щоб була одна доба? 24. Отож від 25 віднімемо 24. Це буде одна доба. І ще залишиться одна година. 19 діб. Треба записати, скільки це тижнів і скільки діб. Тиждень має 7 діб, а в нас аж 19. А 7 діб і ще 7 діб – це буде 14 діб. Це 2 тижні. Від 19 віднімаємо 14 і в нас залишиться 5 діб. Завдання 3. Розташуй величини в порядку зростання та прочитай прізвище українського співака Героя України. У нас тут одиниці вимірювання часу. Отож, який найкоротший час? 48 секунд і буква Я. Далі у нас який буде час? 25 хвилин, так, і буква Р. Потім буде 1 година, буква Е. Потім буде 62 хвилини, буква М. Серед тих, що залишилося у нас, треба вибрати найменше. Найменший час, щоб визначити точно, давай там, де години і хвилини, запишемо, скільки це хвилин. 1 година 20 хвилин. Скільки це буде хвилин всього? 1 година – це 60, плюс 20 буде 80. А там, де година 30 хвилин, це буде 60 і 30 – 90. Отож, найменшою з тих, що залишилися, буде 1 година 20 хвилин. І буква Ч. Далі буде 85 хвилин і буква У. І останньою величиною, яку ми запишемо, і найбільшою у нас буде 1 година 30 хвилин і буква К. І прізвище українського співака і Героя України Яремчук. Запиши собі це у зошиті.
Це Назарій Яремчук, надзвичайно талановитий співак, прекрасна людина. Якщо ти хочеш дізнатися про нього більше, про те, де він народився, як він жив, що він любив, як співав, скануй цей QR-код. Завдання 4. Друзі почали грати в шахи о 15 годині 30 хвилин, а закінчили о 16 годині 20 хвилин. Скільки часу тривала гра? Щоб знати, скільки часу тривала гра, нам треба від часу, коли вона закінчилася, 16 година 20 хвилин, відняти час, коли вона почалася, це 15 година 30 хвилин. Запишемо задача 4 і дія буде така. 16 година 20 хвилин мінус 15 година 30 хвилин. Зазвичай ми віднімаємо години від годин, хвилини від хвилин. Але коли ми від 16 годин віднімемо 15, все буде добре, буде 1 година. Але від 20 хвилин ми не можемо відняти 30 хвилин. Тоді ми зробимо з тобою так. Там, де у нас 16 годин, одненьку годину заберемо, це буде 60 хвилин, і додамо до хвилин. І в нас вийде замість 16 годин 20 хвилин, 15 годин і 80 хвилин. Подивись, як цей запис виглядає. Ось він. І тепер ми від 15 годин віднімемо 15 годин, буде 0 годин. А від 80 хвилин віднімемо 30 хвилин і буде 50 хвилин. Отож, гра тривала 50 хвилин. Завдання 5. Марко прийшов додому зі школи о 15 годині. 45 хвилин він відпочивав і обідав, а потім 25 хвилин готував домашнє завдання з математики. О котрій годині він закінчив приготування домашнього завдання з математики? Це задача. Отож час, коли розпочались ці події, це 15 година. Потім хлопчик відпочивав і обідав 45 хвилин, потім 25 хвилин готував уроки, і нас питають, о котрій закінчились ці всі події, так? Щоб знайти, коли подія закінчилась, треба до часу, коли вона розпочалася, додати той час, який вона тривала.
Ми знаємо, що роботу свою і відпочивання, і обідання, і готування домашнього завдання він почав о 15 годині. А скільки часу він на це витратив? На відпочинок і обід 45 хвилин, на уроки 25. Тобто ми не знаємо одного числа, ми маємо дві частинки цього часу, так? Об'єднаємо його. Дія додавання. Виходить у нас 70 хвилин. Хлопчик відпочивав і обідав, і готував уроки. Тобто він витратив 70 хвилин. Давай виразимо цей час у годинах і хвилинах, бо 70 хвилин – це більше, ніж година, так? Через те ми заберемо від 70 60 хвилин, це буде година. І ще у нас залишиться 10 хвилин. Отож хлопчик відпочивав і обідав, і готував завдання з математики 1 годину і 10 хвилин. А розпочав він цю всю роботу о 15 годині. Щоб дізнатись, коли він закінчив, треба до 15 години додати 1 годину і 10 хвилин, які він витратив. 15 година плюс 1 година 10 хвилин виходить 16 година 10 хвилин. Відповідь. О 16 годині 10 хвилин Марко закінчив приготування домашнього завдання з математики. Завдання на повторення. Це задача. У кошику було 24 яблука. Коли для приготування компоту взяли деяку кількість яблук, у кошику залишилося 18. Скільки яблук узяли для компоту? Давай подивимося на короткий запис. Було 24, ми з тобою знаємо. Взяли не знаємо скільки, а залишилося, знаємо, 18. То як нам порахувати, скільки узяли? Правильно, нам треба від тих яблук, що були, відняти ті, що залишилися. І в нас вийде 6 яблук. Узяли для компоту. Запишемо. А тепер складемо з тобою дві обернені задачі. Усно, але працюй активно. Задачу 6 ми з тобою розв'язали. Це пряма задача. Зараз ми з тобою складемо до неї дві обернені. Ось короткий запис. Щоб скласти обернену задачу, треба те число, яке було невідомим, зробити відомим. Отож нам тепер уже відомо, скільки яблук узяли – 6.
А одне з чисел, яке було відоме, зробимо невідомим. Наприклад, будемо невідомим вважати число 24. У нас виходить задача. У кошику були яблука. Після того, як взяли 6 яблук для компоту, у кошику залишилося 18 яблук. Скільки яблук було у кошику? Щоб розв'язати таку задачу, треба до 18 додати 6. І ми знайдемо 24 яблука було у кошику. Тепер складемо другу обернену задачу і зробимо невідомим друге число 18. І в нас виходить задача. У кошику було 24 яблука. Для компоту взяли 6 яблук. Скільки яблук залишилося у кошику? Давай ще раз. У кошику було 24 яблука. 6 яблук узяли для компоту. Скільки залишилося яблук? Щоб розв'язати таку задачу, ми від 24 віднімемо 6 і знайдемо 18. Завдання 9. Орест ішов пішки в гості до бабусі 15 хвилин, а вертався додому на велосипеді 6 хвилин. Скільки часу зекономив би хлопчик, якби до бабусі також їхав на велосипеді? Одну й ту саму дорогу, одну й ту саму відстань хлопчик пішки долав 15 хвилин, а на велосипеді подолав за 6. Він швидше повернувся додому. А якби він витратив стільки само часу і на дорогу до бабусі, то скільки б часу він зекономив? Тобто наскільки часу менше б він використав? Для цього від 15 віднімемо 6 і знайдемо, що хлопчик би зекономив 9 хвилин, якби їхав до бабусі також на велосипеді. Завдання 10. Навколо квадратної ділянки землі планували посадити 8 дерев так, щоб на кожній стороні квадрата було по 2 дерева. Подивись, на малюнку зображено. Проте потім здогадалися, що ті самі 8 дерев можна посадити інакше, так, що на кожній стороні квадрата буде по 3 дерева. Як це зробити? Ти можеш зупинити відео і попрацювати самостійно. Намалюй собі, як інакше можна розташувати дерева.
А я вже знаю, треба дерева посадити ось так. Подивись, давай перерахуємо, чи справді у нас залишилась та сама кількість дерев. Рахуємо: одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно, вісім дерев. Чи біля кожної сторони квадрата у нас знаходиться три дерева? Дивимося, біля цієї сторони три, біля цієї сторони також три, біля цієї сторони теж три і біля цієї сторони теж три. Ми справилися. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна. Виконуй охайно і правильно. Давай повторимо, а ти подумай, що ти знаєш і що вмієш, чи все в тебе вдавалося. Ми сьогодні працювали з одиницями вимірювання часу, розв'язували різні завдання про час і задачі також. Повторили також про те, як скласти обернену задачу до даної, і розв'язали цікаву задачу про квадратну земельну ділянку і дерева навколо неї. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок, далі будуть ще уроки. Чекатиму тебе на кожному з них.